Давайте поговоримо про чадний газ. Адже з настанням холодів ризик отруєння чадним газом збільшується. Чадний газ – це газ без запаху і кольору. Хімічна його назва – оксид вуглецю. Отруєння чадним газом спостерігається як на виробництві, так і в побуті. В побуті найчастіше це виникає з причини неправильного користування газовими приладами, а також несправністю газових приладів або через відсутність тяги. Чадний газ утворюється як продукт неповного згорання різних видів палива. Це є природній газ, нафтопродукти, вугілля, деревина. Коли може виникати отруєння чадним газом? Якщо вміст чадного газу в повітрі є або є, або незначно перевищує гранично допустиму концентрацію, і людина перебуває в даних умовах короткий час, отруєння не виникає. Якщо ж є значні перевищення гранично допустимих концентрацій оксиду вуглецю в повітрі, наступає так зване гостре отруєння. Людина втрачає свідомість, судороги і, на жаль, наступає смерть. В побуті найчастіше зустрічаються поступовий розвиток симптомів отруєння чадним газом, а саме головна біль, слабість, сухий кашель, нудота. Але разом з тим при цьому ще людина є при свідомості. При більшому і довшому перебуванні в таких умовах втрачається свідомість, червоніє шкіра, розширюються зіниці. Що потрібно зробити в першу чергу, коли наступають перші симптоми отруєння чадним газом? Потрібно надати першу допомогу домедичну, викликати швидку допомогу за номером сто три. Головною небезпекою при отруєнні чадним газом є те, що сам оксид вуглецю через дихальні шляхи потрапляє в клітини крові, витісняє кисень і наступає так зване внаслідок цього кисневе голодування або гіпоксія. При перших же ж ознаках виникнення отруєння потрібно потерпілого винести на свіже повітря або дати максимальний доступ свіжого повітря в дане приміщення. Підняти голову вище, розстібнути комірець, пояс. Якщо людина знаходиться при свідомості, дати випити гарячий або міцний чай чи каву. Покласти холодний компрес на голову і груди. Якщо ж дихання зупиняється, потрібно приступити до штучного дихання рот в рот, рот в ніс. Якщо людина не при свідомості, потрібно змочити ватку нашатирним спиртом і обережно піднести до органів дихання.
В першу чергу потрібно дбати за міри безпеки при використанні газових приладів. А саме, це треба справність їх перевіряти, перевіряти тягу. На сьогоднішній день санітарно-гігієнічні лабораторії Державної установи Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб оснащені газоаналізаторами різних типів, які дають змогу визначати вміст оксиду вуглецю в повітрі житлових приміщень, громадських, це дошкільні заклади, школи, в атмосферному повітрі та в повітрі робочої зони. Фахівців залучають як для проведення моніторингових досліджень, власне, в установах, переважно в дитячих закладах, дошкільних і школах, там, де є пічне опалення, а також при виникненні надзвичайних ситуацій, а також при розслідуванні випадків отруєння чадним газом в житлових приміщеннях. Переважно отруєння ми відзначаємо в старих житлових будинках, де використовується пічне опалення, газові колонки, газові котли. Ну, а тепер це актуальне, тому що використовують так звані буржуйки. Дбайте про своє здоров'я. Дотримуйтеся всіх мір безпеки при використанні газовими приладами, бережіть себе і близьких, а ми робимо все, щоб ви були здорові.